Привіт, мої україночки! Сьогодні переглянемо з вами каталог Farmasi номер 2 2023 на лютий місяць. Одразу попереджую, що акційних пропозицій тут просто занадто багато. І так, поїхали. Почнемо з розпродажу. Що тут у нас є цікавого? Туш Зен 159 гривень, лайнер, нарешті на нього акція, мій улюблений. Віск для брів, топер і кремові тіні для повік. Мус автозасмага, те, що потрібно зимою, <laughs> олія для тіла, матуючі серветки всього 79 гривень, палетка для обличчя Peach Bite, якою я, до речі, сама користуюсь. Вона універсальна, нею навіть інколи роблю макіяж на очах. Новиночки наші вже по акції одразу 59 гривень, це новинки січня місяця, масочки по 50. І ви просто подивіться на цю красу. Боже мій, це так красиво. Ой, давайте почитаємо. У нас тут 5 сильно пігментованих матових відтінків, 2 пресованих перламутрових, 1 двоколірний світловідбивальний відтінок та 1 відтінок з глітером. Офігенно класно. Подивіться, вартість 500 гривень, це недорого. І зверніть увагу, що вони, дві палеточки будуть з дзеркалом. Я, чесно, трошечки тіряюсь і не знаю, яку я собі закажу. Певно, це буде дві нових моїх покупки, бо я фанат просто тіней. Універсальні бальзамчики на кожен другий, знижка 25%. Мило, наборчик за 179 гривень, дві штучки. Так, це ми вже бачили цю акцію. Наступне крем для рук та скраб для рук за 229 гривень. Дуже пахучий, дуже вкусний, гель для душу та лосьйон для рук і тіла за 229 гривень. Моя улюблена серія Оливка, розкішне волосся, і волосся дійсно розкішне, набор шампунь і кондиціонер за 200 гривень, скажімо так. І за 229 гель для душу, лосьйон для тіла і крем для рук. Набірчик зволожене тіло за 399 гривень. Туди входить два засоби, лосьйон та гель для душу. Знижка 50% на гель-піну для душу 2 в 1. На кожну другу. Клас. Я люблю дуже ось цю. Тут у нас все без змін. Так, для чоловіків також є акція, естественно, День Святого Валентина. Це ж чоловіків теж касається, да, цей день. Один набір, в який входить олія для бороди, віск для волосся 379 гривень. Зверніть увагу, два засоби, не три, як на картинці. І інший наборчик – піна для гоління та чоловічий шампунь. Також два засоби за 339 гривень. Тут у нас що по акції є? Зубна паста і набір зубних щіток. Зубна паста у нас 50 грам. Це та, що йде маленька. Далі у нас тут без змін. Без змін.
Тут без змін. І знаю, десь тут буде акція. Аромат Sensational за 599 гривень. Ну, безкоштовно ви отримаєте ще лосьйон для тіла з таким же самим ароматом. Баолі, дуже класний свіжий морський запах, 619 гривень. Набір, також засіб після гоління та ароматна водичка за 619 гривень. Набір з двох ароматів Her Passion and His Power за 900 гривень, скажімо так. І ось ці аромати, наші новиночки, які по 1000 гривень за штучку, зараз 1600. Боже, дивіться, що не сторінка, то акція. Я вам казала, що затягнеться це все діло. Онікс і Сігнора 429, Німф і Шутерсмен 429. Боже, як добре, що хоч якась сторінка без акції, а то одні акції. Тут без змін, без змін. Пудра і хайлайтер за 600 гривень. Клас, обожнюю цю пудру. Це моя любімка. Хто дивиться за мною, той знає. Знову наборчик 629 гривень. Палетка для контурінгу і щітка для нанесення тону та пудри. За 599 гривень щітка для нанесення контурінга і тону і набір хайлайтерів. До речі, вони в мене теж є. Такі вони гарненькі. Так, що тут у нас? Що тут у нас? Супер ціна, я вам вже казала. Тут без змін. Супер ціна на лайнер, не забувайте. Косметичка та туш для вій Double Lash за 429 гривень. До речі, дуже класна косметичка. Набір з капіксилом. Оце йде сиворотка з капіксилом для росту вій та брів, а це йде туш з капіксилом просто для вій. Не, ну, я не знаю, можете на брови теж нанести. 600 гривень ось такий наборчик. Хоча по отдільності 400 гривень сиворотка і 300 гривень туш. Тому одразу економія 100 гривень. Фух, задихалась. Тут без змін. Лише нагадування, що на Сен акція. Нагадування. Помадки у нас без змін. Боже, коли це буде акція на помади? На топер акція. Наборчик знов блиск плампер прозорий та бальзам для губ за 339 гривень. Зміцнювач для нігтів з кальцієм і засіб для видалення кутикули 159 гривень. Тут у нас без акцій. Угу. Далі. Що тут у нас? Тут акцій немає. І ціни без змін.
Так, є акція. Поїхали. Рідкий засіб для прання і кондиціонер для білизни. Це я однозначно замовляю. Цими засобами користуюсь постійно. Обожнюю, коли на ці два засоби йде акція. 379 гривень. Засіб для прання білих речей та плямовивідник за 329. Також непогано, в принципі, можна і це заказати. Тут у нас без змін, без зростання цін. Наш новий засіб 249 гривень. Беріть в січні, там на нього акція. Мені з ціною консультанта прийшов за 130 гривень. Шикардос, вообще 500 мл. Тут у нас без змін. До речі, скоро буде виводитись з продажу шампунь сухий, тому налягайте на нього. Так, тут новиночки минулого місяця. До речі, одну з яких я вже собі замовила. Буду тестувати, робити собі кучеряшну зачіску. Так, на дитячі засоби спрей для розчісування волосся та на шампунь теж акція 269 гривень. Мило для інтимної гігієни, крем для депіляції за 399 гривень. Знову акція «Еліксир молодості». Значить, у нас тут є очищувальний гель для обличчя. Він, до речі, йде з скрабуючими частинками та зволожувальний крем за 699 гривень. На Resurface зараз у нас акція в січні, тому в грудні, ой, тому в лютому її немає. Тут без змін, без змін. Серія Акне. Гель, очищувальний та крем для обличчя за 279 гривень. До речі, крему ще поки немає. Не знаю, що це вони надумали акцію зробити. І на акву гель для вмивання і крем для обличчя 559 гривень. Знову акція. Я вже задихалась читати просто. Крем алої та гель за 399 гривень. Тут у нас акційні пропозиції на наші аромамасла. Ось така знижка 25% на кожну другу ефірну олійку. Тут наші вітамінки. І тут буде дуже кайфова акція, боже, я її точно заказую. Це шипучий вітамін С і дієтична добавка спіруліна, яку я собі хотіла заказати і не замовила. Замовила мультивітамін. А тут взагалі сразу економія, плюс моя скидка консультанта, все, і я дуже довольна. По акції також вітамін Д в спреї і вітамін В12. До речі, вітамін В12 дуже вкусний на смак.
Додали в каталог вже наші нові чайочки, всі смаки. Я пробувала з персиком, з лимоном і, звичайно, на травах. Подобаються, але дуже шкода, що швидко кінчаються. І дивіться, це взагалі супер класна акція. При купівлі коктейлю ви отримуєте шейкер в подарунок. Я, до речі, його купляла по повній вартості. І якщо ви купуєте коктейль з будь-яким смаком, отримуєте шанс виграти один з трьох подарунків. Тут у нас є блендер, крапельна кавоварка та ваги підлогові. Зверніть увагу, що кожне замовлення – це один шанс на перемогу. В принципі, на цьому все. Мені здається, що акцій достатньо. Ну і ще будемо чекати грандіозну підтримку на лютий місяць. Але компанія Farmasi мене радує щомісяця своїми акціями, то навіть нема про що говорити. Дякую вам всім за перегляд. Пока-пока.